Треба практикувати щедрість. Для нас, як для християн, щедрість – це така прививка від грошолюбства.
Угу. Угу.
Е, як мінімум для нас, як для християн, я вважаю, потрібно давати десятину. Да?
Угу.
І це, здається, така дрібниця, але насправді відверто для багатьох людей, які працюють в бізнесі, це вже є спокусою і складністю.
Угу.
Тому що коли ти заробляєш п'ятсот доларів в місяць, платити десятину – це, ну, порівняно легко. Коли ти заробляєш тисячу, все ще легко. Коли ти починаєш заробляти десять тисяч, сто тисяч, півмільйона доларів в місяць, а несподівано ти такий рахуєш, рахуєш і кажеш: стоп, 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 півмільйона доларів в місяць, це ж я маю платити скільки? п'ять тисяч доларів в місяць я маю платити десятину?
Ні, п'ятдесят.
п'ятдесят тисяч, я перепрошую. п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч доларів я маю платити десятину. Вау, це щось забагато вже виходить. Да, тому, але...